Порушив правила, смертельно травмував людину і тепер на волі. У Володимирці «Тойота» на великій швидкості врізалась у таксі. Водій останнього загинув. Аварія сталася влітку цьогоріч. Зараз тривають суди. Нещодавно водія позашляховика випустили з-під варти під домашній арешт. Але прокуратура хоче, аби чоловік і далі був у СІЗО. Яке рішення прийняв суд? Дивіться далі у сюжеті.
Підозрюваного у смертельному ДТП у Володимирці судили у приміщенні апеляційного суду Рівного. Проте чоловік не прийшов на засідання. У залі суду прокурор зателефонувала підозрюваному, аби з'ясувати причини відсутності. За словами підсудного, ні його, ні адвоката ніхто не повідомляв про засідання.
Мені слідчий говорив, каже, що у вас буде засідання. Я говорю, що мені ніхто не говорив. Я перезвонив зразу до адвоката. Кажу, що у нас якесь засідання, а він говорить, що ні, ніхто не повідомляв.
Тобто ви сьогодні знали, що у вас сьогодні засідання, я правильно розумію?
Повістки. Я не знав.
Сторона захисту не надала даних щодо поважних причин відсутності підсудного у залі засідання. Прокурор заявив, що підозрюваний був належно повідомлений.
Якщо зазначено електронну адресу захисника, яким постійно користується, та в останнього було на вказану електронну адресу направлено, скеровано повістку про дату, час розгляду вказаного кримінального провадження, вважається особою належно повідомленою.
Засідання суду розглядали 2 дні поспіль. Сьогодні, 30 вересня, підозрюваний все ж з'явився до зали суду, проте через повітряну тривогу довелося знову переносити розгляд справи.
Повідомлено захисника про те, що має з'явитися підозрюваний. Однак з невідомих причин сторона захисту, як підозрюваний, так і його захисник не з'явилися.
Нагадаємо, смертельне ДТП відбулося у Володимирці за участі автомобілів Toyota Land Cruiser та легкового таксі Priora. Водій позашляховика Toyota порушив правила дорожнього руху та врізався у таксі. В результаті отриманих травм водій Priori загинув. Правопорушник з місця ДТП втік. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.